У центрі уваги європейське місто в програмі «Мегаполіс».
Мальме є третім завбільшки містом Швеції з населенням 300 тисяч осіб. Близько третини з них – іммігранти. Мальме змінюється. Колись промислове місто усе більше розвиває сфери науки і послуг. Коли понад десятиліття тому закрилася судоверф, у Мальме було започатковано амбіційний зелений проект. На місці будівельної виставки постав житловий і офісний район Вестра Гамнен, що означає «Західна гавань». Американець шведського походження Джоакім Ллойд Рабов є фотографом, що нині живе в Мальме.
Sweden in general is, when it comes to architecture, very homogeneous. There's not much difference between one town.
В архітектурі Швеція загалом є однорідною.
Malmö went through a very negative period, and this area was built in 2001.
Міста не дуже одне від одного відрізняються. Мальме пройшло через дуже негативні часи.
It was an incredible change to how architecture was seen upon.
Коли 2001 року було збудовано цю дільницю, вона становила разючу зміну в архітектурному сенсі.
And so this area represents a visual inspiration for not only me, but a lot of people, most people that both live here and work here or visit, that there's an enormous diversity.
Це місце дає візуальне натхнення не лише мені, але багатьом людям, більшості людей, що тут живуть, працюють або відвідують. Тут є величезне розмаїття.
Його галерея лише у кількох метрах звідси, його дружина домогосподарка, а дочка ходить до місцевої школи. Це ідеально для того, щоб не користуватися автом.
We grew up, my wife and myself, in the 70s when nobody cared about anything like this.
Я і моя дружина зростали у 70-х роках, коли це нікого не обходило, всі лише курили, ніхто про це не думав.
Everybody was smoking, and there was no thinking about this.
Тож добре було стати часткою цього покоління або радше взяти участь у цій справі, в її розвитку.
So it's very exciting for us to be part of it. This generation, at least, it's taking part of that and developing that.
Залишки їжі тут збирають для виробництва біогазу, сонячні батареї, енергетично самодостатні помешкання або з низьким використанням енергії – це частка концепції місцевої 100% відновлювальної енергії. Поблизька вітрова турбіна постачає струм усій дільниці. Туфвесони живуть тут із початку проекту. Вони не мають низькоенергетичного помешкання, але використовують високі технології для енергозбереження.
Fjärrvärmeanläggningen. Vi försöker använda dem
Ми намагаємося використовувати усі наявні тут можливості для відновлювального існування. Це добре почуття, коли легко можеш вести зелене життя.
liv.
Попит на помешкання тут дуже високий, але успіх проекту має негативний бік.
Kanske några fler skolor då.
Ja, skolor.
Так, це школи. Наш син Расмус ходить до дитячого садка.
Vår son Rasmus går i förskola.
Їх недостатньо.
Men de har inte tillräckligt många förskolor här.
Ми мусимо возити його до міста.
Utan han får åka in till staden för att gå i förskola där.
Коли йдеться про деталі щоденного життя, то іноді у дільниці бракує необхідних речей.
Det är väldigt lite skydd, till exempel där ute.
Скажімо, про особисту безпеку не дуже дбають.
Det sitter inget skydd runt den här kanten som är ner till vattnet till exempel.
В нашому районі багато не огороджених бар'єрами водоймищ.
Så sådana grejer kan jag tycka.
Тож треба пильно дивитись за дітьми.
Ja, att man måste hålla koll på dem hela tiden och inte kan släppa dem.
Треба їх тримати за руку, щоб вони не впали до води.
Будівлею, що привертає увагу у Вестра Гамнен, є торс, що обертається, архітектора Сантьяго Калатрави. Це нова туристична принада Мальме. Тут є люксусові помешкання, офіси, конференц-зали. Прямо із хмарочосу залишки їжі йдуть на виробництво біогазу. Лише одна вада – мешканці споживають більше енергії, ніж очікувалося. Житлова частина виявилася більшою, ніж початково планувалося, а людей не можна змусити заощаджувати енергію. Домашні технології сьогодні теж сумарно потребують більше струму, ніж це було 10 років тому. Крістер Ларсон працює у відділі міського планування.
It is a learning process. So both we and construction companies, we have to know how to calculate and to build.
Це справа навчання. І ми, і будівельні компанії мусимо вчитися, як рахувати і як планувати.
We have tried a lot of this.
Іноді виходить не так, як хотілося, а іноді маємо справжній успіх.
Sometimes it went wrong, and sometimes it becomes But you have to allow yourself to experiment.
Але треба дозволити експеримент, інакше не вийде нічого путнього.
Otherwise, you won't have any good things coming out of it.
Імміграційної дільниці Мальме Рузенгорд нині теж торкнулися зелені віяння. Споруджені у межах величезної житлової програми 60-х-70-х років будинки потребують ремонту. Міська рада і житловий кооператив «Гільда» вживають і зелених заходів. Стіни отримують нову теплоізоляцію, старі труби міняють, додають труби для харчових відходів, встановлюють збірники дощової води для туалетів. Але йдеться не лише про ремонт, мешканців заохочують до участі у догляді за районом. Лена Еріксон є керівником проекту «Зелений Рузенгорд».
For Hilda, it's a need for renovating the buildings.
Для кооперативу «Гільда» це справа ремонту, а для всього міста це бажання бути енергетично самодостатнім за допомогою відновлювальних джерел до 2030 року.
For the city as a whole, it's a wish to be self-sustained with the renewable energy by 2030. And for the residents, it's twofold.
Що ж до мешканців, то це дві речі.
One is to be able to participate in the development of the city.
З одного боку, це причетність до розвитку міста, з іншого – можна змінити фізичне середовище, поліпшити його, щоб люди пишалися своєю дільницею.
And another one is that if we are able to change the physical environment and upgrade it, people will be more proud of their neighborhood. And I think we're going to be able to change, for instance, the media image of Rosengård, which is quite bad for the moment, and also make people who live here want to stay here and be proud of the neighborhood.
Думаю, ми зможемо змінити медійний імідж Рузенгорду, що є наразі досить негативним, щоб люди, які тут живуть, хотіли тут залишатися.
Не всім місцевим мешканцям пощастить із ремонтом, це залежить від власників. Частка програми – це молодіжний проект створення нових громадських місць, де нині домінують чоловіки.
Проект специфічно замислений для дівчат і молодих жінок. Їх заохочують вийти з криївок і влаштовувати громадські заходи, шукати можливостей поліпшити життя дільниці.
We in the group represent like the young people, and we try to be the ones with the motivating ideas, and we don't want to just watch while everyone else takes decisions and make things happen, but we want to be a part of it.
Наша група представляє молодь. Ми намагаємося виходити з ідеями, що мотивували б. Ми не хочемо лише спостерігати, як всі інші вирішують і роблять справу. Ми хочемо бути часткою процесу.
I try to change things so that we girls and we young people can take more place, and so we can change our everyday living and we can make it good.
Я намагаюся змінити становище, щоб ми, дівчата, молодь, мали більше місця і могли змінити щоденне життя, поліпшити його.
Помаранчевий – це колір велосипедистів. Для заохочення зеленого транспорту Мальме має чудову мережу велосипедних доріжок. Місто поширює шоломи і чохли на сідала, надає можливості прийняти душ. Та як переконати людей їздити на велосипеді в холодну зиму?
The winters aren't normally so harsh, so we don't get a lot of snow.
Зими тут не такі вже холодні, снігу не дуже багато.
There's maybe about 9 times a year, 9 days during 365 days.
Лише днів із 9 на рік падає сніг.
The biggest problem, I think, is the darkness.
Найбільшою проблемою є темрява. Щороку у вересні ми роздаємо люмінесцентні жилети і заохочуємо людей надягати їх.
And in September every year we have a campaign where we hand out vests, reflect vests, and encourage people to wear them.
Гаслом є «ні непотрібним автопоїздкам». Число коротких автопроїздів менше 5 кілометрів знизилося під час кампанії.
About a quarter of our citizens use their bikes to work and to school every day, so we're quite happy about that number.
Близько чверті наших городян щодня їздять на роботу або до школи велосипедами.
And we will one day hopefully raise it to about 60%, and we'd be extremely happy.
Ми досить задоволені цим числом. Одного дня ми доведемо це до 60%.
So we're doing the best that we can, but of course <laughs> we have quite a long way to go, but we'll get there.
Ми робимо все можливе, це довгий шлях, але ми його пройдемо.
<laughs>